Спіть, хлопці, соколи, ми гостримо зброю і ждемо на поклик до бою. Спіть, хлопці, соколи, ми гостримо зброю і ждемо на поклик до бою.
Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй Нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душу раба Твого спасе упокой, і збережи її в блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси, Боже, правду зійшов, і з воскресіння захований, самі душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога мені породила, моли, щоб спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за покій душі усопшого слуги Божого Івана, і що проститись йому всякому прогрішенню, вольному, невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів і всякої плоти, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові твоєму дарував. Сам, Господи, покой душу усопшого раба Твого Івана, у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки втекла болість, печалі, зітхання, всяке прогрішення вчинене ним, словом чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила й не зрішила. Ти бо один без гріха, правда твоя, правда вовіки, і слово твоє істина, бо ти є воскресіння і життя, і опіки усопшого слуги Твого Івана, Христе Боже наш, і тобі славу посилаєм з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі восіяла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти чиста, красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що живими і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і всіх святих душ раба Твого Івана, що переставився від нас, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама покої, і до праведних пречислить і нас помилує і спасе, як благий людинолюбний. У блаженному успенні вічний упокой подай, Господи, повсякчас поминальному рабу Твоєму Іванові, і сотвори йому вічною пам'ять. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його тридневному воскресінню.
Христос воскрес! Дорогі в Христі, молитвою за померлих ми завжди поминаємо цю смерть, яка має таємницю продовження у житті. Кожен з нас, ходячи тута в житті дочасному, вірить і поминає, прославляючи устами своїми, що очікую на воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Всі наші померлі, всі, які випередили нас у дорозі від смерті до життя, уже увійшли у це життя вічне. Тому церква, як мати, молиться за живих і померлих. В цих часах, в цих днях ми прославляємо Господа тропарем Пасхи, де співаємо, що Він смертю смерть подолав, а тим, які вже є у гробах і нас випередили, життя дарував. Нехай переставлений раб Божий Іван має це життя вічне, а ми своїми молитвами урочисто пам'ятаємо за його вклад тута для життя дочасного для кожного з нас, українців. Нехай його душа перебуває в місці, де немає ні болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Амінь.
Христос Воскрес! Слава Україні! Всечесний Отче, шановні представники влади, дорогі колеги, академічна спільнота Львівського національного університету імені Франка, Інституту Івана Франка НАН України, Дому Франка і інших академічних спільнот, які тут зібралися, любі друзі, студенти Львівського національного університету з хору «Черемош», ліцеїсти героїв імені Героїв Крут і пластуни, які обоє, обидві ці організації сьогодні несуть почесну варту. Дякую, що зібралися всі сьогодні на могилі Івана Франка, щоб вшанувати його пам'ять. Тут зазвичай в, в, так, в такому місці мала би бути трохи довга і дуже пафосна промова, але Франко заповідав нам, щоб не потоком шумних фраз, але тихою невтомною працею любити Україну. І багато з вас це робить на своїх місцях, так, написавши, пишучи добрі книжки, проводячи добрі заходи, цікаві екскурсії, формуючи українську ідентичність, даючи молодому поколінню і іншим поколінням поживу для думки. А, тому обійдемося сьогодні без цих пафосних фраз, але натомість почуємо Франкове слово. Я запрошую до прочитання вірша молодшу наукову співробітницю Дому Франка Діану Горбан.
Інвазія. Несемо вам, чого у нас так много. Великих слів, військ, амуніції, кличів всесвітніх і амбіції. І більш нічого? Нічого? Де там? Ви ще не видали такого сала, сахару, як в нас. Невідомі такі вам скандали. Та в добрий час. А вже ж, а вже ж, відвідаєте Тотьму, і Томськ, і Омск, Іркутськ, Якутськ, Якутськ, Ванзай і розкіш острогів, тайгу, величну потьму. Бог дай, Бог дай. Да, так і слід. А ми, бачте, на все є православні, щоб вас від іга римського спасать. А ви папісти ж, враги Христові явні.
Будем гадать. Ова! Никак, у нас тут все порядок. І просторів, і генералів тьма. А ви тут хто? Вас імені нема. Данилів спадок. Данила? Не слыхал об этом никогда. А, вы мазепинцы. Вот это дело верно. Вот с этим справимся мы круто, господа. Живем мізерно. Оце відомо нам віддавна, то й веземо рублів до вас несосвітенну силу. Бумажки нової. А що за те знайдем? Могилу.
Гімн, написаний Іваном Франком. Не пора.
Не пора, не пора, не пора, москалеві ляхові служить, довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора, рідну хату носити розор, най пропаде незгоди проклята мара, і край ми єднаймось прапор. Най пропаде незгоди проклята мара, і край ми єднаймось прапор. Бо пора се велика є, у завзятій важкій боротьбі. Ми поляжем, щоб волю і славу і честь рідний краю здобути тобі. Ми поляжем, щоб волю і славу і честь рідний краю здобути тобі.
Другий вірш на слова Івана Франка. Прошу, Діану.
Уривок вірша із останніх роковин. Мовиш, нині інші війни, ну то іншу зброю куй. Ум гостри, насталюй волю. Лиш воюй, а не тоскуй. Лиш борися, не мирися, радше впадь, а сил не трать. Гордо стій і не корися. Хоч пропадь, але не зрадь. Кожний думай, хай на тобі мільйонів стань стоїть. Хоч за долю мільйонів мусиш нести ти одвід. Кожний думай, тут, в цім місці, як стою я у вогні. Вершиться тепер вся доля величезної війни. Як подамся, не достою, захитаюся, мов тінь. Пропаде, пропаде кривава праця многих, многих поколінь. У таких думках держися і дітей своїх ховай. Коб лише чистая пшениця, буде Пасха й коровай. Чи побіди довго ждати? Довго ждати, тож не жди ж. Вчися нині побіждати. Завтра, певно, побідиш. Та ж недарма пробудився український жвавий рід, та ж недарма іскри грають у очах тих молодих. Ще й мечі нові засяють у правицях, у міцних. Довго нас наруга жерла, досі нас наруга жре. Та ми крикнім: ще не вмерла, ще не вмерла і не вмре.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, всечесніший отче, дорогий хор наш, почесна варта вільно. Дякую, друзі, що розділили з нами цю пам'ять про велику людину. Слава Україні!
Героям слава!